Якщо страхова компанія заплатила вам за заміну вашого алюмінієвого сайдингу, і часом вони платять не за заміну всього сайдингу, а за частину, то у вас, як у клієнта, залежить від ситуації, є декілька варіантів. Я вам сьогодні вже зняв відео, показав, як виглядає алюмінієвий сайдинг, коли він покрашений. Тому що так, один з варіантів — це коли страхівка вам каже: "Ми вам платимо 25 тисяч доларів, щоб замінити весь сайдинг", а ви кажете: "Знаєте що? Вони мені дають 20 тисяч вперед, як перший внесок, а 5 тисяч тоді, коли вся робота буде зроблена, тобто коли весь сайдинг буде замінений". А якщо ви вирішуєте з цих 20 тисяч, що вам дали, не міняти весь сайдинг, тому що він у вас алюмінієвий, ніяких дірок немає і з ним все ідеально, а витратити замість 20 тисяч, витратити тільки 5 тисяч доларів на те, щоб його повністю перекрасти. І тоді він і виглядає повністю новий, і ще дуже багато грошей лишається вам в кишені. І якщо це все правильно зробити, то ні, страхова компанія з цим не буде мати жодних проблем. І так це все легально, і так це можна робити. І так я вам з радістю покажу, де саме це написано в вашому ж insurance policy, в документі, за який ви платите, якщо ви зв'яжетеся. Тому номер телефону внизу під цим відео. Якщо вам цікаво, дзвоніть або пишіть внизу, ми з вами зв'яжемося і розкажемо вам детальніше, як це працює.